Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні наступний гороскоп, аграрний гороскоп, але він присвячений уже не вершкам, а корінцям. Тобто ми можемо висаджувати в цей період, ми зараз назвемо ці найкращі сприятливі періоди, ранню картоплю в теплицях і в теплицях висівати насіння, моркви, буряку, інших коренеплодових овочів. Це все, що стосується ранніх сортів. Ну що ж, давайте розглянемо, почнемо розглядати аграрний гороскоп посадки коренеплодових овочів в січні 2025 року, час київський. Прошу звернути на перші 3 дні. Чому? Тому що це терези, спадаючий місяць. Ні в якому випадку, будь ласка, не використовуйте посадку часнику та цибулі. Терези знаходяться під управлінням Венери, а це енергії, які не можуть разом знаходитися в мирі, і Венера не любить часник та цибулю, тому, будь ласка, в терезах ми висіваємо насіння буряка, моркви та висаджуємо ранню картоплю. Що ж ми тут можемо використати? 19 січня з 7 години ранку до кінця доби, 20 січня всі 24 години, 21 січня з 0 годин до 6 години ранку. Далі там період у нас і місяця без курсу, і перехід місяця з 3 у 4 фазу. Наступні періоди підходять для посіву та посадки будь-яких коренеплодових овочів. Розглянемо спочатку Скорпіон. Спадаючий місяць, Скорпіон знаходиться під управлінням Марсу. Це дуже добрі енергії, тому використовуємо 22 січня з 11 години ранку до кінця доби, 23 січня всі 24 години. 24 січня не використовуємо, там енергії місяця без курсу. Козоріг, наступний період, спадаючий місяць під управлінням Сатурна. 26 січня з 16 години дня до кінця доби, 27 січня з 0 годин до 14 години дня. Далі складний стресовий період Гекати, який починається з 14 години 36 хвилин. Наступний період у нас риби, зростаючий місяць, це завершення вже місяця, і риби знаходяться під управлінням Юпітера. В четвертій фазі, в такому стані, якраз гарний час саме для коренеплодових овочів. Будь-яких ранні сорти можемо посіяти чи посадити 31 січня після 15 години дня розпочинаємо і до кінця доби. 15 година, тому що Геката завершується також о 14 годині 36 хвилин дня. Ну що ж, у нас, дивіться, весь зараз аграрний гороскоп посадки коренеплодових овочів у січні 2025 року. Бажаємо вам гарної погоди, доброго здоров'я обов'язково. А ми з вами зустрінемося вже в наступному новому відео на нашому каналі. До зустрічі!